Слава Ісусу Христу! Сьогодні 12-та неділя по зісланні Святого Духа. 12-та неділя, і сьогодні є передпразднество, або передсвяття Успіння Пресвятої Богородиці, великого Богородичного празника. Сьогодні ми згадуємо пам'ять Теодозія Печерського, перенесення його мощей, і пророка Міхея. Ну і сьогодні хронологічно остання неділя календарного літа. Начну від останнього, знаєте, що всі ми любимо літо, особливо діти. І коли кажуть останнє, там неділя літа, воно так звучить дуже фатально. Чому? Бо то означає, що вже прийде зараз навчальний процес, і всім треба йти навчатися, і деколи це аж давить психологічно. Я вам скажу, у багатьох країнах Європи 1 вересня – це не вирок. Різні школи починають у різний час навчання, і навіть є такий адаптаційний момент адаптації, коли діти приходять і роблять реколекції, йдуть на декілька днів спільно на відпочинок і після того сідають за парти. Взагалі треба уникати того, знаєте, фаталізму і готуватися до свята цілого року. Це так ми вже готуємо до навчального року дітей, і в цьому треба також долучатися в родинах. Ну і церква сьогодні згадує святого пророка Міхея. Знаємо, що маємо 4 великі і 12 малих пророків. І це один з пророків ранніх пророків. Це є сучасник великого пророка Ісаї. І знаєте, що будь-яку книгу, будь-який виступ, навіть життя можна звести до одної, двох, трьох тез. І цю книгу також можна звести до тез, до однієї важливої тези, крім того, що це є перший пророк, який передбачив, що Месія, помазаник, народиться у Вифлеємі і у передпразднество народження Ісуса Христа, потім і під час святкування Різдва Христового ми цитуємо пророка Міхею. Тому що він сказав, що з тебе вийде володар Вифлеємі юдейський, так? І цей пророк зробив одну дуже важливу річ. Він почав робити те, що прийде згодом, як етика життя у юдаїзмі. Знаємо, що юдаїзм досить такий складний у своїх практиках, релігійних різних ритуалах. Ну і знаєте, що хто приходить і може задатися питання, чому юдеї в один день їдять, другий не їдять, в один день ходять, в інший не ходять, в один день роблять це, в інший день роблять те.
І чому вони так одягаються, а чому вони це... Слухайте, дуже подібно, як і у нас, може собі прийти хтось і почати запитувати, а що то у вас, а в нас літургія, а хто то у вас вийшов, говорить, ну священик, а що там на ньому, а то ризи на ньому, а то хто, а то диякон, а він що має робити, та він то має робити, а це хто, а це хористи, а вони що співають, херувимську пісню, а що таке херувимська пісня, а чому вони коли співають, та співають, а коли проповідь та говорять, ну у них така традиція давня. Браття, сестри, знаєте, прийде людина до храму, почне питати, а це яка частина, а це тепер що відбувається. І потім ви починаєте їй те все пояснювати, вона каже, слухайте, мені то все дуже складно, мабуть, я до вас вже другий раз не прийду. А тоді приходить хтось мудріший і каже, стоп, це є літургія, спільна справа, ми молимося. Тобі подобається? Ну, гарно подобається. Так от, ми молимося, робимо тут літургію храму для того, аби потім робити літургію життя. А саме, так як гармонійно ми тут спілкуємося, співслужимо з Богом, чуєте, бо і Бог нам служить, Бог нам щось дає. Ми співслужимо з Богом, співслужимо з ангельським світом, бо інакше наша літургія дуже слаба, якщо вона не є літургією і ангельського світу, і невидимого світу. Так от, ми це робимо, аби потім та гармонія йшла у родину, у колектив і до реального життя, яке ти проводиш. Ну, це мені вже ясніше. Так от, що зробив Міхей? Міхей висунув таку тезу, яка поволі буде переростати у золоте правило. Золоте правило, яке будуть озвучувати рабіни, і в нагірній проповіді озвучить сам Ісус Христос. Міхей скаже, справедливо, що нам робити? Каже, справедливо, любити справи милосердя. Тобто не будеш жити справами милосердя, не будеш реально із людьми милосердитися, пробачати, допомагати, підтримувати і ходити сумирно перед Богом твоїм. І Бог є в твоєму житті, і Бог має діяти. Якщо цього не буде, все це інше, що я тобі зараз буду писати чи говорити, все це буде марно. Так от, яке золоте правило, яке ми знаходимо у пізнішому юдаїзмі, і яке золоте правило, яке озвучив Ісус Христос? Всі ми його знаємо. Роби те, що хочеш, аби робили тобі, і продовжить, будь ласка. І не роби, та не мовчіть. Ви не захриплі, як я. І не роби того, що не хочеш, аби тобі не робили. Слухайте, це почав робити і цю тезу розвивати за багато століть до Господа Ісуса Міхей. І це дуже важливо, це є теза. Дивіться, наше життя можемо викласти у тези. І сьогодні був зачитаний дуже-дуже знаковий, ми би так сказали, тезовий апостол.
От одна з головних молитов нашого церковного життя – це є молитва вірою. Вона трошки дещо довша, бо ми кажемо, віримо в Бога Творця, потім Його Сина, Ісуса Христа, потім Святого Духа. І коли ми говоримо за Ісуса Христа, ми говоримо такі слова. Страждав, був похований і воскрес у третій день згідно з Писанням. Браття, сестри, якраз хронологічно перший символ віри, першу тезу, що вірять християни, написав апостол Павло. Ви дивіться, що ми цитуємо Павла, коли ці речі говоримо про Ісуса Христа. Він страждав, був похований, тобто його поховали, він воскрес, а потім такий додаток, згідно з Писанням. Так, то правда, що у нас є досить багато молитов, одна закінчилася, ми вже потім пішли до іншої, але є молитви, над якими вартує застановитися і розібратися з ними. От послухайте, це, що написав Павло у першому листі до Коринтян, 15 розділі, це є ядро, з яким треба розібратися. Чому? Бо слово «згідно з Писаннями» означає, що всі Писання, всі старозавітні, Тора, всі пророки, псалми, всі нитки зводять все до Ісуса Христа, до подій Ісуса Христа. І вузол, який зав'язався на Ісусі Христі, став вузлом смерті. Ісус Христос, коли воскрес, Він розірвав цей вузол. І ви розумієте, що Писання взагалі, коли хтось починає читати Писання, там в вужчому контексті щось розуміє, але в загальному куди то все веде? Все веде до Ісуса Христа. І все веде до володаря життя, який розірве цей вузол смерті. Браття, сестри, це пропустити не можна. Можна пропустити якісь паки-паки, якусь ектенію, а це пропустити не можна. Чому? Бо усі нитки, які зав'язалися на Ісусі Христі, страшним вузлом смерті, Він розірвав, Він розпутав його. І Він став володарем життя. Дуже, знаєте, так дивно, молоде покоління, всі знають, хто є володар перснів. Хто володар перснів? Чого ся смієте? А от хто є володарем життя, запитайте, та не дуже знаю. От Ісус Христос є володарем життя. І те, що ми чуємо сьогодні, це є те ядро, з яким має бути познайомлений кожен християнин, починаючи від малого жука, рано чи пізно, і закінчуючи літньою людиною. Ну і перед тим, як говорити про тезу сьогоднішнього Євангелія, і також можна коротко, стисло тезу стягнути, можливо, вартує подивитися на тези нашого життя. Знаєте, що робить Писання? Писання також любить тези, але часто у Писаннях тези звучать іще простіше – образами.
Святе Писання оперує образами. І щоб ми зрозуміли, про що йдеться, образ деколи становить одне слово. Але коли ти чуєш це слово, ти починаєш розуміти, про що йдеться. І деколи Святе Писання користується образами тварин. І коли говорить, яка тварина, всі розуміють, про що йдеться. От, наприклад, ми згідно нашого життя, нашої поведінки теж могли би так описати тезово і навіть образом однієї тварини сім'ю. От біля нас є сусіди, вони постійно роблять, і постійно, постійно там закінчилася фарба, пішли, купили фарбу, пофарбили, там не полюбилося, мама каже, перефарбіть, перефарбили. Тоді вони це зробили, тоді постійно щось роблять. І це родина бобрів. Їм подобається процес, вони постійно щось роблять, вони сидіти на місці не будуть. Постійно, як бобри, будуть щось робити. І я пам'ятаю, в дитинстві ще були такі, ну, цікава така річ, діти не зрозуміють, діти мого віку, от ви зрозумієте, всі ми любили музику, були касети, касети такі маленькі, ми їх забивали, тепер діти знають, кажуть, мама, що це? Так от, я пам'ятаю, що один мав касети, касети то була, ну, дефіцитна річ, та він із радіо записував пісні, а потім, коли я вже вижу, що він третій раз записує на ту саму касету, я кажу, слухай, ти ж любиш музику, люблю. А чого ти не збережеш ту пісню, яку ти записав? Я тобі подарую касету. Бо я люблю записувати. От він любить процес. Браття і сестри, є такі люди, які люблять процес. Вони не якийсь результат хочуть, їм подобається сам процес. От це бобри. Є люди дуже продуктивні, але їм трошки бракує, знаєте, зорієнтуватися на якийсь конкретний результат. Є люди коали, давайте так, протилежний бік коала. Це непродуктивні або не дуже продуктивні люди. Вони так на комусь висять. Якщо це вдома коала, то вона висить на комусь. До речі, дорогі діти, не звикайте бути коалами і висіти на батьках, і дивитися, сидіти в мобілках, коли мама або тато працює, бо потім, розумієте, всі висять на мамі, або всі висять на татові, і всі такі коали. У площині державній коали – це ті, як правило, бюджетні люди. Вони просто чекають, коли щось буде з бюджету, щось будемо робити, не буде, не будемо. Це люди не дуже продуктивні, коали. Но є інтелектуали. Я б їх розділив трошки. Є інтелектуали лисиці, є інтелектуали альтруїстичні, скажімо, дельфіни. Да? І одні інтелігентні, і другі розумні. От зауважмо, що наш Господь Ісус, Він Ірода Антипу назвав хитрим лисом.
Ірода сам Господь Ісус назвав, каже, цей хитрий лис. Це була розумна людина, але як лисиця для себе, для своїх мірок. Ну, дельфіни вже інакше. Ну, в українських умовах треба ще знати, діти, обов'язково два типи або двох видів тварини. Треба знати, хто такий медвідь і хто такі бджоли. Що робить медвідь? Шукає мед. Що роблять бджоли? Виробляють мед цілий сезон. Тоді що робить медвідь? Залазить у мед, який цілий сезон збирали бджоли, пожирає його, руйнує все, іде далі. Що робить бджоли? Бджоли збираються і починають кусати медведя, захищати свій мед. Українці – це бджоли, далі ви знаєте. Браття, сестри, а тепер про Євангеліє. Дуже важлива теза. Юнак, який приходить до Господа Ісуса, це є юнак, який вихований, добре вихований. Каже, вчителю добрий, що я маю зробити, аби успадкувати життя вічне? Каже, заповіді знаю, я дотримуюся. Це вихована дитина у практикуванні дотримування заповідей Божих. Ми так, може, собі неправильно страктуємо, що Господь Ісус засуджує цього, бо якось так не сподобався йому цей юнак. Інший евангелист каже, з любов'ю подивився на нього. Це дуже симпатична молода людина. Взагалі Господь Ісус уміє оцінити як добрий учитель, як милосердний Бог добре. Він цього хлопця сприймає позитивно. Але знаєте як? Перше звучало, як молодого бобра, який хоче в процесі дотримування заповідей щось дуже грандіозне, от сам хоче робити чесно і все здобути. А тоді питання, а Бог де? Це правда. Ми маємо дотримувати заповіді. Ми маємо бути тими юнаками, на яких Господь з любов'ю дивиться. Але є ще і друга частина або друга половина медалі. Бог свою частину хоче зробити в нашому житті і робить. І це є головна теза сьогоднішнього Євангелія. Ми робимо нашу частину нашого життя. Що робити, знаємо, бо Бог нам відкрив, дав заповіді. Але й Бог не спить. Він і в нашому житті і також працює. Головна теза. Ми співпрацюємо з Богом. Тому давайте сьогоднішню службу співслужимо із Богом так, аби в житті могли ми співпрацювати, бо це є єдина дорога. Наші зусилля людські і великі зусилля Господа Святого Бога, після чого є дійсно результат і життя вічне. Амінь.